Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Оглянемо сьогодні, що нового, святкового на полицях, які ціни та асортимент. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Статуетки по сто сорок дев'ять. Банка скляна святкова з кришкою та трубочкою сто п'ятдесят. Менажниця з ялинками на чотири відділення триста сорок. Молочник Санта-Клаус сто вісімдесят дев'ять. Мисочка цукерка сто шістдесят дев'ять. Тарілка льодяник сто шістдесят дев'ять. Ялинка також сто шістдесят дев'ять і така сто шістдесят дев'ять. Це вже таке важке блюдо. Печенько для Санти триста сорок. Зелене зі сніжинками та червоне двісті шістдесят дев'ять. Блюдо сніговик двісті шістдесят дев'ять, маленький сто шістдесят дев'ять, кухолі по двісті сорок, чашка сто вісімдесят дев'ять, підставка для торта п'ятсот дев'яносто дев'ять, банки для зберігання цукерків чи печива шістсот п'ятдесят дев'ять, блюдо Санта двісті сімдесят, коробки будинки п'ятсот дев'яносто дев'ять, кухоль, ніжки Санти сто шістдесят дев'ять, ось такий сніговик залишився ще, також сто шістдесят дев'ять, підставка для торта триста сорок, блюдо цукерка триста сорок дев'ять, мисочка з ялинками сто дев'ятнадцять, тарілка десертна також сто дев'ятнадцять та обідня сто шістдесят дев'ять. Чайники керамічні зараз по знижці двісті шістдесят дев'ять. Такі милі песики для солі та перцю двісті сорок. Маслянки також по двісті сорок два варіанти. п'ятдесят дев'ять набір формочок для кексів. Лопатка та форми для печива сто шістдесят дев'ять. Такий набір зі знижкою зараз ціна сімдесят дев'ять. Підставки під гарячі дерев'яні з малюнком сто шістдесят дев'ять, чотири штуки. Дитячі пляшечки для напоїв сто двадцять дев'ять. Ще привезли ось таке велике відро для сміття дитяче, пластикове. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Чашки по дев'яносто дев'ять. Тачки також зі знижкою сто двадцять дев'ять і тарілочки десертні дев'яносто дев'ять. Єдинороги сто шістдесят дев'ять. Котики подвійні стінки сто вісімдесят дев'ять. І є ще ведмедики за двісті дев'ятнадцять. Дуже мені подобаються ось такі великі машини з, з ялинкою, банки для зберігання шістсот п'ятдесят дев'ять та підставка для торта чотириста п'ятдесят дев'ять, тарілочка собака сто шістдесят дев'ять, декорація також сто шістдесят дев'ять, підсвічник для свічки таблетки сто шістдесят дев'ять знову. Ось такі симпатичні і недорогі по сімдесят дев'ять, червоний та зелений. Ялинка свічка сто дев'ятнадцять, декоративні ялинки по сто дев'ятнадцять, підсвічники золото та срібло, ціна шістдесят дев'ять, ще ось такий є чорний на дві свічки двісті дев'ятнадцять, червона текстильна корзина зараз зі знижкою двісті шістдесят дев'ять, рожеві велюрові корзинки по сто сорок дев'ять, є ще такі м'ятні за сто двадцять дев'ять, підсвічник олень з ялинкою, ціна сто шістдесят дев'ять. Дуже було багато різних гілочок святкових, уже все бачу порозбирали, по сто дев'ятнадцять. З білим декором, ось така ще є ніби калина, також сто дев'ятнадцять. Віночки також залишилось небагато, п'ятсот дев'яносто дев'ять. З червоним декором вже порозбирали. Ось такий варіант. триста вісімдесят дев'ять. Наволочка на подушку зі знижкою сорок на сорок сто двадцять дев'ять гривень. Сумка для подарунків сто шістдесят дев'ять. Є така сіра, червона з зірочками. Ще ось такий варіант є. сто сорок дев'ять і сто сорок дев'ять. Новинка подушка у вигляді ялинки двісті сімдесят дев'ять. Ще ось така є за триста вісімдесят дев'ять м'яка. Веселого Різдва двісті сорок. Санта. Ціна без цінника по двісті шістдесят дев'ять, ось такі, червона та зелена п'ятдесят на тридцять. Подушка м'яке сердечко червоне сто вісімдесят дев'ять. Зелений велюровий плед шістсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два. З однієї сторони він гладкий, з іншої ось такий білий та м'який. сто дев'ятнадцять покривало два двадцять на сто вісімдесят.
Червоний чотириста п'ятдесят дев'ять. М'який плед сто шістдесят на сто тридцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже гарна знижка ось на ці покривала по шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже шкода, що лише в одному відтінку. На такий відтінок ціна повна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Подушки можна зразу докупити, вони також ідуть зараз по акції сто шістдесят дев'ять. Пледи леопардові, м'які, приємні на дотик сто шістдесят на два. Плед сірий дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пледи плямисті, сірий, є бежевий та рожевий. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. сто вісімдесят на два двадцять. Постільна білизна шістдесят відсотків котон, два на два двадцять, п'ятсот сорок дев'ять. Такий відтінок шістсот п'ятдесят дев'ять. Наволочка триста п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на два, сто відсотків котон. Покривало з ялинками шістсот п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Постіль святкова шістсот п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на два та дві наволочки. Плед для ніжок чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще один м'якенький плед, білий, з червоними малюнками, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Обручі сто дев'ятнадцять, резинки сімдесят дев'ять, сережки сто шістдесят дев'ять, ось такі красиві по п'ятдесят дев'ять, плетик сто шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять обруч, окуляри сто дев'ятнадцять, ніжки Санти обруч сто дев'ятнадцять, ельфи п'ятсот дев'яносто дев'ять, такі смішні олені з великими очима, дуже цікаві, п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять ельфики з ніжками довгими, двісті дев'ятнадцять гномики білі, дівчинка-ангел п'ятсот дев'ятнадцять. Святкові шкарпетки подарункові триста сорок, тридцять шостий, тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, сорок третій. Скринька скляна, металеві краї триста сорок гривень. Набір спонжів сімдесят дев'ять. Такий набір спонжиків шістдесят дев'ять. Жіночий гаманець зі знижкою ціна двісті дев'ятнадцять. Тапочки м'які олені двісті шістдесят дев'ять, чорні сто дев'ятнадцять, тапочки високі триста вісімдесят дев'ять. Є ще ось такий грінч, великі розміри триста вісімдесят дев'ять. Рукавиці м'які на один палець триста сорок, триста сорок також такий варіант.
Чорні рукавички двісті шістдесят дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Вдалих вам покупок, на все добре!